Колохплея. Більшості я впевнений, що на більшості вийде, що, ну, дізнатися, хто це більшості зробив у цій статуї, і я думаю, що це міг би, би зробити по... Тобто хто? Е, ну, pro blue player Z. Ти справді думаєш, що це він міг зробити? Ну так, я думаю, що це він. М? Га?
А ти розумієш, так, там цей селянин дуже дивно. Може, це він зробив то, що якби те, ну, підлога просто впала під ним. Напевно, що так.
А що тут відбувається?
А, про колохплеєр. Ну, знаєш, я думаю, що у той, той дуже дивний селянин.
А, які саме?
Ну, дивись, сам подивись на нього.
М?
Ха, все дивно, щоб вони більше про мене не дізналися, що це я зробив. Але навряд чи вони дізнаються, що це зробив я. Але, напевно, вони мене чують, ні? Добре, вони йому до свята. Ну, не піде, я думаю, що вони не догадаються, що це я зробив. Добре, де вони десь сховатися.
Е, взагалі це справді дивно виглядає.
Ну, я кажу, що це він міг зробити, тому що він дуже дивний, каже, що це то зробив я, ну я не розумію, що це зробив, щоб не дізнався, що це зробив я.
А, так, це дивно.
Ну я кажу, що це дивно, він дуже дивний, цей селянин.
А, так, я більше згідний, що він дивний, але... Може, це перебільшення?
Та немає тут ні одного ніякого перебільшення. Я кажу, що це дуже дивний селянин. Напевно, це є він зробив все. Ну, все, все зробив.
Ну, мабуть.
Ну, не мабуть, а точно. Я точно впевнений, що це він зробив.
Е, ну, я не знаю, але як ви так думаєте, то...
Постежимо за цим селянином. Як він щось приховує, ми зразу дізнаємося.
Е, тоді добре.
Тоді йдемо.
Вони якісь дивні. Так, потрібно взяти щось, щоб... Так, десь було десь тут. Так. Добре, в більшості вже почалася ніч і...
Е, ну що, йдеш?
Так.
А, ну добре.
Хм, напевно, це десь тут.
Що там?
А, це мер цього села.
Навіщо ти сюди прийшов?
Хотів одне що спитати.
І що? Зараз відкрию. Що тепер? Так.
А, я би хотів би запитати, що над е, того, що тоді.
А, що дід впав?
Так, я хотів би запитати, що це зробили ви чи ні.
Я? Е, ну, я... Е, ні.
Е, тоді добре, я просто хотів більше запитатися.
А щось не те?
Ні, все нормально.
Е, я б хотів сказати, що я бачив, як він, е, ну, би, я розкопав підлогу, і ти якби впав. Е, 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 знаєш, я, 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 я нічого не винна, будь ласка, не вбивайте мене.
Е, я вбивати не буду, просто щоб більше
Контролювати. Будь ласка, все, може я заплачу гроші, тільки не вбивай мене.
Я вбивати не буду.
А тоді нащо ти він е, пістолет направив?
Е, просто щоб більше ціни, якби тебе настрашити.
Е, ну, знаєш, е, по впає. Може якісь гроші заплачу, то він мене відчепиться.
Е, гроші мені не потрібні. Я просто хотів дізнатися.